Привіт, дівчата! Нам приїхали сьогодні апарати Strong MediPower. В цьому невеличкому відео ми вам хочемо показати, показати, як виглядає сам апарат, його розпаковка і як він працює. Відкриваємо коробку. Всередині у нас є ще одна коробка. В ще одній коробці у нас у нас ідуть документи. Давайте розпочнемо з сертифікату. Всі апарати у нас сертифіковані. Будь це звичайні стронги чи апарати з пилососом. Ось сертиф... копія сертифікату, яка підтверджує, що вони пройшли всі дослідження необхідні, і перелік моделей. От MediPower. Інструкція на англійській мові, оригінальна інструкція, з якою апарат приходить з Південної Кореї. Вона не є така досить змістовна, як на мене, але вже з'явився переклад на російську мову. Там, де все це, що було на англійській мові, плюс воно є досить так суттєво доповнене. Тут ми можемо бачити е, комплект поставки, технічні характеристики. Технічні характеристики в нас, до речі, п'ятсот двадцять ват – це загальна потужність, яка складається з потужності пилососа чотириста ват і сам мікромотор, тобто ручка, має сто двадцять ват. Вкупі виходить п'ятсот двадцять. Максимальна кількість обертів тридцять тисяч. Вага сто шістдесят дев'ять грамів. Важливий момент. Кожних двадцять годин роботи необхідно обов'язково змінювати мішок для пилу. Якщо цього вчасно не робити, це може призвести до не самих хороших наслідків. Тут у нас описано кнопки, індикатори, як змінювати мішок, як розбирати ручку для чистки, що яка сенсорна кнопка позначає. Ви собі розберетеся, я думаю. Так. Безпосередньо ручка разом з мішком для збору пилу. Ой. Так. Кабель живлення, педаль вкл-викл. Два змінних мішки. Вкупі три, виходить, разом з тим, що там. Підвісний тримач для ручки, він за допомогою болтика кріпиться до корпусу. Запобіжник на два ампери. Так, безпосередньо сам блок керування. Він іде в такому ось кожусі з поролону твердого. Знімаємо низ, знімаємо верх. Ось так виглядає наш апарат. Тут є наклеєчка з серійним номером. Давайте його вже нарешті включимо. Дістаємо кабель, підключаємо до гнізда.
До мережі. Ручка. Звертайте увагу, щоб контакти вони знаходяться зверху. Тобто треба включати ось таким чином. Так, вставили мішок, під'єднали ручку. Педаль. Давайте включимо ще педаль. Можливо, комусь вона і знадобиться. Так. Включаємо апарат спочатку ззаду. Power є, тепер спереді. Тут є декілька режимів роботи. Ось, дивіться. Тобто зараз у нас включений режим Hand. Тобто руками включаємо, даємо навантаження на саму ручку. Зараз вона працює в режимі без пилососу. Ось. Якщо ми натиснемо кнопочку Авто і включимо пилосос, ручка буде крутити автоматично з пилососом. Тобто, чим більші оберти ручки, тим більші оберти будуть всмоктування. Ось ми підкручуємо і підкручуються паралельно оберти. Бачите? Можна виключити пилосос, ручка буде працювати сама без пилососу. Реверс можна переключати в цьому, лише в цьому апараті можна переключати на ходу. Він автоматично зупиниться і переключить напрямок обертання фрези. Також дивіться, на руці є ось така крута кнопочка. Якщо ви її натиснете, апарат зупиниться. Натисканням знову на цю кнопку ви приведете апарат в той самий рух при таких самих обертах, при якому ви закінчили роботу. Ось він далі крутиться. Також є режим мануал, при якому ви можете е, в різнобій собі виставляти оберти фрези і оберти пилососу. Бачите? Вони крутяться вже не автоматично, а окремо. Це режим мануал. Переключивши в авто, от бачите, воно вже автоматично збільшує всмоктування при збільшенні обертів. Також є режим foot, тобто педаль. Певно, треба спочатку в мануал перевести. Ось. Так, foot, давайте подивимось. От можна виставити оберти.
Якщо включити пилосос, то буде разом з пилососом. Ось. Тобто маємо ось такий апарат, який коштує двадцять три тисячі, наразі шістсот чи вісімсот гривень, точно не пам'ятаю, треба подивитись в прайсі ціну. Якщо порівнювати з німцями, ціна є значно дешевшою. По якості апарати, в принципі, особливо нічим не уступають. Ось. Пишіть, дзвоніть, звертайтеся. Апарати в наявності. Відправки робимо день в день до дванадцятої години.